Коли тато зібрав валізу і мовчки вийшов за двері, мама просто сіла за стіл і почала чистити картоплю, наче нічого не сталося. Мені було 16, коли я вперше побачив, як любов не завжди кричить, іноді вона мовчить, дуже голосно. Батьки жили разом 22 роки, без романтики, без подорожей, без вечер при свічках. Але були інші речі: спільний город, турбота одне про одного, звичка. Я думав, що цього вистачає. Аж поки одного вечора батько не встав із-за столу, мовчки зайшов у спальню, вийшов із валізою і пішов. Без скандалу, без прощання. Мама не сказала ні слова. Сіла на кухні, дістала миску і почала чистити картоплю. Я стояв у дверях, не розуміючи. Це шок, байдужість чи сила. Через кілька днів він подзвонив. Виявилося, що пішов він до тієї, з ким переписувався ще з минулої зими. Мама знала. Вона просто чекала, поки він сам піде. Вона не тримала. Ми жили без нього 2 роки, і жодного разу мама не сказала поганого слова про тата. Навпаки, коли в нього стався інфаркт, поїхала до лікарні, принесла йому суп, речі, газету з кросвордами. Він повернувся. Не одразу, через ще рік. Просто одного ранку сидів на лавці під під'їздом, як колись, молодим хлопцем, і чекав, доки вона вийде викидати сміття. "Як рука?" – спитала вона, наче й не було 3 років мовчання. "Ліпше", – відповів тато. "Може, допомогти город скопати?" "Лопата в сараї", – тільки і сказала мама. Він пішов з нею, без обіцянок, без слів. А я стояв у вікні і розумів, що іноді любов не треба кричати. Вона просто є. І коли треба, повертається. Хоч не завжди з валізою і не завжди з вибаченням. Але якщо вона справжня, двері для неї завжди прочинені.